Доброе утро всем, кто только к нам присоединился. Нам не так много осталось с вами, друзья, находиться здесь, э, потому что уже почти без десяти девять, но мы еще успеем поговорить с нашим гостем, э, с волонтером Алиной Сидоренко. Доброе утро, ближе к вам.
Доброго ранку.
А, Алина, э, вы работаете медицинским представителем. Э, Как вы пришли к волонтерству?
Е, Все дуже просто. В наш час мало хто залишається байдужим. У нас все, у мене особисто все почалося з того, що ми поїхали провідувати наших хлопців, які проходили реабілітацію в селищі Новому. І е, з дуже прекрасною жінкою, я їй дуже вдячна за те, що вона з'явилася в моєму житті, її звуть Інна. Ми разом організувалися і поїхали туди просто провідати. З цього все почалося, почалися знайомі, почалися люди, які до нас зверталися. Ми почали знаходити кошти і от допомагати таким чином.
Я совсем забыл, э, что наши, да, наши телезрители должны ближе познакомиться с Алиной.
Досьє.
Сейчас посмотрим небольшое досье, а потом продолжим наш разговор.
Аліна Сидоренко, волонтер, народилася п'ятнадцятого травня. В дитинстві мріяла стати вчителем. Улюблена книга Михайло Булгаков «Собаче серце». Захоплюється створенням власних прикрас. Улюблене місце в Кіровограді – кафе «Два кофі». Не одружена.
Е, Аліно, з одинадцятого по п'ятнадцяте листопада ми це анонсували і в ранковій каві, і ми говорили про це і на радіо Скіфія Центр у новинах. Проходить зараз е, благодійна акція, правильно?
Так, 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 так.
Розкажіть про неї трошки більше.
Е, За ініціативи небайдужих волонтерів, е, тобто не можна сказати, що це хтось один конкретно, це всі бажаючі, які хотять, при- хочуть прийняти участь. Е, Організувалася акція «Допомога бійцям в зоні АТО та переселенцям е, з окупованих територій України». Е, Це люди можуть приносити теплі, теплі речі, теплі шкарпетки, світери, штани, тобто господарчі товари якісь певні, цвяхи, старі молотки, сокири, пили, в кого є зайві вдома, можуть все приносити, це дуже знадобиться хлопцям. Е, Їжу, звичайно, сигарети, кава, чай, те, що особливо просять. І, ну, по можливості, якщо є можливість матеріальної допомоги, так, дякуємо. Фінансової теж дуже вдячні. Е, Немає можливості допомогти, приходьте з нами, постійте разом, заохочуйте людей. Не маєте такої змоги, повідомте друзям, сусідам, знайомим про те, що акція ця дійсно є. Вона проводиться на площі Богдана Хмельницького. Е, Палатку дуже важко не помітити, вона якраз під Богданом. <laughs> Тому усіх бажаючих ми запрошуємо долучитися. М, Наша Юля, волонтер, сказала дуже м, гарні слова вчора, що зігрій солдату тіло, а волонтеру душу, не залишайся байдужим. Тому усіх.
Отлич, отличный слоган волонтерский такой. А, Вы сказали о том, что вы постоянно поддерживаете связь с военными. Э, Помимо э, ну, очень, очень таких вот традиционных в в холодное время года вещей, теплых э, и медикаментов, может быть, каких-то витаминных комплексов, что еще необходимо нашим ребятам?
Ем, Я знаю, що дуже просять державні прапори. Хлопці дуже просять державну символіку.
Буквально якісь обереги, ми самі їх плели, у нас є, якщо є можливість така у діток навіть сплести якісь браслетики, дуже будемо вдячні. Дитячі малюночки, дитячі листи з, з теплими словами, це теж дуже того варте. І, ну, це те, чого їм не вистачає зараз, сімейного, домашнього тепла, і знати, що ми про них пам'ятаємо, що ми їх дуже чекаємо тут усіх.
А як передаєте всі ці речі?
Всі ці речі передаються для тих, хто, можливо, не вірить в те, що це може дійти. Тут запрошуємо до нас на площу. У нас там є двоє людей, це Паша і Боря, які туди безпосередньо їдуть. Вони можуть також довести адресовану посилку, тому є люди, вчора зверталися також до нас з адресованою посилкою до хлопців, до яких не доїжджали. Вони погоджуються ці посилки брати, тому можна приходити, знайомитися з ними, переконатися, що це живі люди, що це не щось вигадане і це все дійсно є і існує.
Помимо вот этих двоих ребят, которые на площади Богдана Хмельницкого находятся, э, как еще можно узнать и сколько у вас вообще волонтеров работает?
Волонтерів, в принципі, дуже багато. Це люди різного віку, від малого до великого. Інформація про нас є на єдиній волонтерській платформі Кіровоградщини. Там є фотозвіти з вчорашнього дня вже є буквально на Фейсбуці в сторінці, і сьогоднішнього дня знову там будуть, я викладаю ці фотозвіти. Можна заходити, дивитися, що це все є. Можна, я ж кажу, приходити туди, там постійно є люди. Ми взагалі планували, що акція буде починатись з восьмої ранку і до четвертої дня, але люди йдуть постійно. Вчора до пізньої ночі люди йшли, приносили речі. У нас залишаються там хлопці, яким можна приносити це все, і вони будуть приймати.
Мгм. Э, Огромное спасибо за информацию. Еще раз напоминаем, друзья, что э, вы можете помочь, обра- обра- обращайтесь просто в палатку, которая стоит э, прямо под Богданом Хмельницким на одноименной площади.
Дякуємо. Дякую.
Э, Паша, Боря зовут ребят.
До, до суботи, правильно стоїть намет?
Э,
Так, до суботи включно.
До п'ятнадцятого листопада.
До пятнадцатого числа, и будьте уверены, что каждая ваша переданная вещь и э, вся ваша помощь, м, любая абсолютно принимается помощь посильная, будет передана непосредственно тем, кому вы ее передаете, а не осядет где-нибудь у кого-то дома или в гараже или на складе.
І
Не залишайтеся байдужими, будь ласка.
Да, у нас э, в гостях сегодня была волонтер А- Алина, Ши- Алина Сидоренко. Огромное вам спасибо.
Дякую. Дякуємо.
Мы остаемся вместе с вами, не переключайтесь.